Розпочинається період літніх відпусток, куди сьогодні оптимально можливо поїхати відпочити і чи збільшилися ціни на пропозиції туроператорів та готелів. Про це в наступному сюжеті.
Розпочинається літній туристичний сезон. Сьогоднішня ситуація в державі внесла багато корективів в колишні плани на майбутні відпустки. Найболючіше, звичайно, б'ють по соціальному статусу наших громадян міжбанківські агресивні валютні операції. Ціни на все необхідне стали просто жорстокими. А як же на туристичному ринку? Тут всі пропозиції залишаються на рівні минулого року.
Напливу як такого великого немає, всі чогось всі чекають. Ну, звичайно, це зв'язано з курсом, але я думаю, що після Пасхи, після виборів все у нас уляжеться і люди почнуть думати за свій відпочинок.
Звичайно, надіємося на наш уряд, який врегулює ближчим часом валютну вакханалію, і курс долара стане виваженим і доступним. Знаємо, що в Крим тепер їхати небезпечно, хоча бази відпочинку і готелі на півострові, кажуть туроператори, також завзято пропонують свої послуги.
Туроператори пропонують різноманітний відпочинок, як Болгарію, так Туреччину, так само відпочинок в Україні. Але я думаю, що на цього сезону буде сама більш популярна Болгарія, тому що наша ситуація в країні, зокрема в Криму, люди трошечки бояться туди їхати із-за того, що на сьогоднішній момент сталося, так? Але ми, спілкуючись з кримськими туроператорами, вони запрошують, говорять, що там все спокійно, але поки що бажаючих дуже багато поїхати туди немає. На рахунок зменшення цін в Криму, я не думаю, що вони зменшаться, тому що немає їм сенсу цього робити. От, чи люди наші захочуть їхати в Крим, ну, це залежно від ситуації, яка буде в країні. От, на сьогоднішній момент наші туристи бояться туди їхати, тому що бачать, що відбувається.
Тепер, напевне, виграють наші рідні Карпати, якщо власники зелених садиб і готелів не попіднімають ціни, як кажуть, до неможливого.